Доброго ранку! Сьогодні буде невеличке відео про ще один е, сухоцвіт, який називається молюцела. Ось дивіться, які вони такі інопланетні рослинки. Молюцела сухоцвіт, е, він у мене самосіється, тобто я його не саджаю. Одного разу посадили його колись років десять, потім виполювали як бур'ян. Отак от він насівається кожного року. Дуже симпатичний він в композиціях, в букетах. Ті, хто займається вибілюванням рослин, сухоцвітів, вибілюють його, є фарбують. Такий він дуже цікавий. Ось дивіться на, на будову його саме. От, якщо зірвати в такому, зрізати в такому вигляді, от він буде вам засохне і буде стояти, не осипається майже отак от в композиції чи просто так для декору. Ну, в общем, красунчик. Красунчик невибагливий, посухостійкий, молюцела.